Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал, футзальний прогноз, Екстраліга України, найвищий дивізіон з футзалу нашої країни. Сьомий тур. В рамках цього туру зустрічаються Ураган Івано-Франківськ, Хіт Київ. Мощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коменти, репости дуже стимулюють на подальшу працю. І я вам за це наперед вдячний. Ураган Івано-Франківськ. На сьогоднішній день, а іменно сьогодні п'ятниця, я даю на завтра, на 30 листопада, свої прогнози. Ураган перебуває в таблиці на другому місці. Хіт Київ п'ятий, але має клуб Хіт один матч в запасі. Зустрічаються між собою команди, які дуже мало пропускають, дуже і грають обережно і навіть, я більше скажу, акуратно. Ураган і Хіт по втраченим і по здобутим балам друге, третє місце десь ось в цьому ракурсі займають. І я думаю, нас очікує 30 листопада в суботу дуже обережна гра. Я не думаю, що тут буде результат і кількість забитих м'ячів зашкалювати. Рахунок, так як і гра, теж буде невеликим. Тобто обережний результат, я б його назвав. Мій прогноз на матч Ураган Івано-Франківськ Хіт Київ. Тотал менше 7,5. Максимально, що я очікую, тут 3-3. Або ж, звісно, відповідно, 2-4, 4-2. Ну, самий максимальний счет 4-3, 3-4. Одним словом, ви зрозуміли, не більше 7 м'ячів Взагалом в матчі. Коефіцієнт вам сподобається, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Якщо хтось вважає по-іншому, пишіть в коментарях. Хочете підтримати наш канал, пишіть в коментарях. Одним словом, очікую багато ваших коментарів з приводу цього матчу. Я вважаю, це центральний матч сьомого туру. Можливо, ви хочете запропонувати інший матч на якість і на роль центрального. Пропонуйте. Можливо, ви будете дивитись інший матч. Я буду дивитись саме Ураган Хіт. Не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншот перед початком матчу я закинув в наш телеграм-канал. Так що, хто підписаний на телеграм-канал, буде один із першими знать про мої прогнози. Дякую за увагу, дякую за підтримку, активність, друзі. Не забувайте, що всі посилання на всі мої соціальні мережі знаходяться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую наперед, всім удачі, всім добра і до зустрічі. Па-па!